Вітаємо вас! Виявляється, що нині понад п'ятдесят відсотків українців задоволені свободою вибору в своїй країні. Про це свідчить нещодавнє щорічне опитування дослідницької компанії Gallup. Найбільш задоволені новозеландці – дев'яносто чотири відсотки, найменше мешканці Боснії і Герцеговини – тридцять шість відсотків. Отже, ми, попри непросту внутрішню ситуацію, доволі оптимістичні. Чим полтавці були задоволені, а чим ні нинішнього тижня, зокрема, про це розповімо у вісімсот сімдесят сьомому випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Сьогодні у випуску. Із нафтогазовими джерелами розібралися, а ось із мисливськими угіддями вирішили почекати рішення другого засідання сесії обласної ради. Неприємне зростання. Хто боїться виборів? Територіальна оборона. Чорні запорожці. Акція «Кадетаріум», шляхи митця, волейбол на пляжі. Все це у рубриці «Думки з приводу». Нинішній час кризи ідеальний для втілення своїх мрій і початку бізнесу. Поради спеціалістів з стартапу.
двадцять дев'ятого липня у селі Ковалівці під Полтавою освятили місце будівництва майбутньої церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Нині у населеному пункті церква є, але підпорядковується вона Московському патріархату, тож планують побудувати храм Київського патріархату. Архієпископ Полтавський і Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату Федір представив селянам і майбутнього настоятеля церкви. першого липня робочий тиждень працівників обласної прокуратури розпочався пікетом невдоволених роботою полтавських правоохоронців харків'ян перед будівлею прокуратури. А у приміщенні відомства у цей час особистий прийом громадян проводив головний прокурор області Олександр Закорецький. першого липня виповнилося сто років від дня заснування вищого навчального закладу, відомого сьогодні як Полтавський національний педагогічний університет імені Володимира Короленка. Верховна Рада України ухвалила постанову про відзначення ювілею навчального закладу на державному рівні. Головні заходи проведуть у жовтні, а першого липня столітньому ювілею присвятили вручення дипломів магістрам.
У Чутовому першого липня відкрили меморіальну дошку народній артистці ес ер ес ер, уроженці селища Кларі Лучко. Цього ж дня у приміщенні районного будинку культури відкрили залу музей видатної актриси. На стендах рідкісні фотографії із родинного архіву, копії документів, нагородних листів. Зранку другого липня було людно біля Полтавської облдержадміністрації. Полтавці вимагали від влади надати їм право вільно займатися торгівлею на прилеглих до ринків вулицях. Вони кажуть, що готові сплачувати податки та допомагати місцевому бюджету у цей нелегкий час. Вислухав та почув пікетувальників голова обласної ради Петро Ворона. Наша громада підтримує цілісну, непорушну, єдину Україну, заявили другого липня на прес-конференції для місцевих ЗМІ голова Полтавської мусульманської релігійної громади Ібрагім Єлфімов та імам Полтавської мечеті Шейх Умар. Вони висловили своє обурення військовою агресією Росії та її посяганнями на територіальну цілісність України. Прес-конференція пройшла в інформагенції «Новини Полтавщини» у рамках інформаційно-просвітницького проєкту «Єдина країна», започаткованого Департаментом інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації. У рамках операції «Автобус дві тисячі чотирнадцять» працівники Полтавської державтоінспекції третього липня вкотре перевіряли водіїв, які перевозять людей між міським сполученням та містом. Під час рейду звертали увагу на технічний стан автобусів і маршрутних таксі, а також на фізичний стан водіїв та їхню спроможність керувати транспортним засобом. четвертого липня у Полтаві знову відкрили літній сезон кінопереглядів на траві. Ціле літо, що два тижні кожної п'ятниці о двадцять першій годині у парку «Перемога» демонструватимуть кінострічки під відкритим небом. Обласний молодіжний центр наголошує, вхід вільний і обіцяє незабутні враження від перегляду.
Минулого вівторка відбулося друге пленарне засідання сесії обласної ради. Нагадаємо, в п'ятницю двадцять сьомого червня голова обласної ради Петро Ворона після чотиригодинного засідання переніс його на вівторок першого липня, оскільки третина народних обранців завчасно покинули свої робочі місця. На друге засідання, яке тривало трохи більше трьох годин, прибуло понад вісімдесят із ста дев'ятнадцяти депутатів облради. Вони затвердили більше тридцяти проєктів рішень. Чимало з них стосувалося надання дозволів на розвідку та видобуток на території області природних копалин. А ось рішення питання щодо мисливських угідь відклали. Про ухвалені і неухвалені рішення депутатів розповість Костянтин Яхновський.
За півгодини до початку пленарного засідання перед входом до сесійної зали депутатів обласної ради зустрічають представники громадськості Полтавщини. Кожному з народних обранців вони вручають листівки із проханням за власні кошти, а не бюджетні, придбати хоча б один бронежилет.
І таким чином врятував бодай одне життя нашого українця-патріота. То ми такий лист сьогодні їм вручаємо, лист нагадування.
На засіданні депутати одразу перейшли до розгляду проєктів рішень порядку денного. Одноголосно затвердили цілий пакет положень на розробку і видобуток природного газу та супутніх корисних копалин.
Хоча різні точки зору звучали, розумієте? Ми забули про те, що Нафтогазовий комплекс приватний останні роки фактично нічого не давав на соціально-економічний розвиток, тому що ті сльози, які давалися, це справді нічого. Сьогодні у нас є така джентльменська угода, яка буде е, виражена у відповідній такому відповідному документі, де ми будемо говорити про півтора процента на дороги, на дитячі садки, на школи і так далі.
Чимало критики під час пленарного засідання лунало і на роботу товариства «Кременчуцька металургійна компанія» та приватного акціонерного товариства «Кременчуцький сталеливарний завод». При цьому висловлювали невдоволення як депутати обласної ради, так і громадськість. Найбільша екологічна ситуація краю тривожила мешканців Білецької сільської ради, на території якої підприємства і розмістили звалища своїх відходів. Люди занепокоєні, що це може призвести навіть до екологічної катастрофи.
І буквально місяць назад наші представники громади були на суді, апеляційний суд міста Полтави. Суд задовольняє, задовольняє всі, всі не задовольняє вимоги Білецької сільської ради про розірвання договору, а й стає на сторону цієї компанії.
Комісія прийшла до висновку: для того, щоб розв'язати даний спір, необхідно обласній державній адміністрації терміново створити робочу групу з числа фахівців, яка б дала заключення стосовно стану дотримання проекту звалища.
Яр довжиною півтора кілометри поблизу сіл засипаний перепаленим піском із шкідливими відходами металів. Тут може в будь-який момент статися зсув. Відходи з усієї таблицею Менделєєва потраплять в ґрунтові води. Для вирішення ситуації депутати рекомендували негайно створити відповідну комісію при облдержадміністрації. Майже дві години депутати облради вирішували, чи надавати мисливські угіддя в користування обласній організації У Т М Р. Йдеться про п'ять тисяч гектарів угідь Полтавського району, які вже не перший рік знаходяться в державному резерві обласного управління лісового та мисливського господарства.
Тут говорили, що треба рішення приймати суду. От Полтавське господарство звернулося до суду. Ми звернулися всі інстанції вже як обласна структура для того, щоб з'ясувати для себе, а чи було інше подання. І іншого подання, окрім двадцять дев'ять тисяч гектар, за Полтавським районом просто нема в природі. Якщо управління лісового господарства перевірило в дві тисячі тринадцятому році весь пакет документів, дало його на погодження голові обласної державної адміністрації, дало відповідні погодження на розгляд Агенції лісових ресурсів. І Агенція лісових ресурсів направила подання на сесію обласної ради.
Треба ж також прислухатися до представників лісового господарства, які е, говорять, що е, десь оформлено в якійсь сільраді тільки одинадцять процентів земель. То я вважаю, що е, не треба сьогодні брати на себе функцію суду обласній раді, а треба дооформити документи, і коли буде це питання підніматися наступного разу, і коли лісне господарство підтвердить Що оформлено сто відсотків чи хоча б дев'яносто відсотків, тоді прийняти рішення.
Питання по угіддях, воно на сьогоднішній день ще залишається спірним в зв'язку з тим, що, по-перше, немає єдиного підходу до депутатському корпусі, розумієте, є різні точки зору. А з іншого боку, багато спірних питань залишилося на рівні територіальних громад, там, де відбувалося погодження із, перш за все, з територіальними громадами і з тими товаровиробниками, які користуються угіддя.
Цього ж дня депутати обласної ради затвердили ряд звернень до Кабінету міністрів та Верховної Ради України. Серед них про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону.
Найцікавіші думки тижня на Полтавщині. Огляд підготувала Галина Кустол. Потім про сподівання бізнесменів-початківців.
З першого липня тарифи на воду для населення зросли майже вдвічі. За даними Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, в середньому в Україні тарифи на водопостачання та водовідведення збільшилися на вісімдесят чотири відсотки. До цього підняли ціни і на газ, тепло та гарячу воду. Загалом для українців платежі зросли майже втричі.
Я щасливий з того, що на мою долю не випадає ініціювати і приймати рішення про підняття тарифів, але хочеться вірити в те, що держава за рахунок відповідних дотацій через субсидії зменшить такий тягар на населення. Ну, а ті, хто багаті, вони, звичайно, повинні платити більше.
Платежі виростають в два-три рази. І це, ну, безумовно, я думаю, нікому не хочеться платити більше, тим більше, що ні зарплати, ні пенсії не підвищуються, тим більше, що покращення на сьогоднішній день в рази не буде комунальних послуг, це теж зрозуміло. Тому як з цього виходити, ми декілька нарад проводили з головами і заступниками голов адміністрації, начальниками управлінь соцзахисту районів, міст, для того, щоб кожна людина, яка має право на пільгу, на субсидію, на компенсацію, щоб жодна людина не залишилась без уваги.
Розпустити Верховну Раду, але перед цим ухвалити новий закон про вибори. Українці хочуть, щоб депутати парламенту добровільно згодились на термінові перевибори. Саме реакція на цю вимогу, переконані люди, покаже, хто з так званих народних обранців не боїться змін владного режиму в країні, а хто просто тримається за свої крісла.
Ну ви подивіться на сайті Верховної Ради, який стоїть закон. Практично той самий закон про вибори, що був тоді, тільки зараз що зроблено блок Петра Порошенка, якщо так проголосують. Давайте ж будемо думати. Нам нема того, що ви удар, там, хто-то Батьківщина, хто-то Свобода, а ми позапартійні, от громадськість стоїть. І давайте всі разом зробимо те, що для людей потрібно, а не потрібно для наших отих керівників.
п'ять мільйонів гривень виділять з обласного бюджету на забезпечення найнеобхіднішим військових Збройних сил України. Регіональну програму «Територіальна оборона» на дві тисячі чотирнадцятий рік депутати одностайно підтримали на останній сесії обласної ради.
За весь час обговорення цієї програми вона зазнала однієї єдиної зміни. З трьох мільйонів, які пропонувалися керівництвом обласної ради, за рішенням депутатів обласної ради сума цієї програми була збільшена до п'яти мільйонів. Ніхто не каже, нема жодного такого депутата, який вважає, що це гроші зайві, що у нас уже в області всі питання вирішені, і ми просто не знаємо, куди дівати ці гроші. Звичайно, область потребує. Але всі депутати, як один, розуміють, що є більш важливі питання. Є питання державницького масштабу, які потребують нашої допомоги. Допомоги безпосередньо територіальної громади Полтавської області.
Полк чорних запорожців. У наші дні мало хто знає про одне із найелітніших кінних формувань часів визвольних змагань, яке майже не знало поразок, а на чорному прапорі якого були зображені череп та дві кістки і слова «Україна або смерть». Відродити історичну пам'ять зараз прагнуть українці та поляки. Вони створили свій клуб під назвою «Кінний полк чорних запорожців».
Оскільки історія повторюється. Вони – це ті люди, які розуміли, що Росія наш споконвічний ворог. І вони йшли напрю із російськими агресорами тоді, в часи Української Народної Республіки. На жаль, тоді Україна програла визвольні змагання більшовицькій Росії. І ми маємо взяти урок історії на, на основі інформації про таких видатних людей. Тому що зараз знову російські агресори на наших кордонах.
Мистецька акція «Кадетаріум» уже стала традицією у Полтаві. Її мета – привернути увагу до проблеми відродження будівлі колишнього кадетського корпусу. Полтавці вкотре змогли відчути дух та атмосферу часів його розквіту, а ще побачити на власні очі, наскільки занепала нині ця архітектурна пам'ятка.
Хотелось опять обратить внимание на это здание. Но обидно, понимаете, обидно, что в центре города стоит здание абсолютно никому не нужное, бесхозное, и власть даже не может сделать тех, тех шаги, которые не требуют материальных затрат. Но, наконец-то, закончить процедуру юридического статуса. Оно сейчас в подвешенном состоянии, оно ничье.
Із селища Градизьк Глобинського району пішов у світ незнаними шляхами герой України, видатний композитор і поет Олександр Білаш. Видатного музикотворця шанують і земляки, і знані постаті України.
В моїй уяві він стає могутнім козаком. Дайте йому оселедець, і це повний Тарас Бульба. Він завжди стояв за честь і гідність України.
Олександр Іванович саме один із тих митців, які своєю творчістю і своєю позицією життєвою залишили по собі саме отаку згадку, як про людину, для якої найбільшою, можливо, святістю була її рідна земля.
Обласний аматорський турнір з пляжного волейболу, що вже традиційно проводять на третьому міському пляжі Полтави, цього року зібрав вісімнадцять команд. До змагань допускають колективи будь-якого формату – чоловічі, жіночі та змішані.
Волейбол – это не вид спорта, это уже образ жизни. И люди, которые хоть раз до мяча дотронулись, они начинают играть. Ну, э, здесь, наверное, люди, которые проиграли лет по двадцать минимум, потому что пляжный волейбол, он требует особенных навыков. Вот. Э, Поэтому с удовольствием принимаем участие.
Із чого розпочинати бізнес, до того ж в умовах кризи? Для України технологія стартапу в новинку. Для інших країн, наприклад С Ш А, це вже далеко не інновації. До відомих стартап-компаній відносять Google, Apple, PayPal. У самому слові стартап закладена динаміка починати та вгору, тобто динамічний і швидкий розвиток бізнесу. Стартап-проекти чи стартап-компанії частіше всього будують свій бізнес на основі інновацій або інноваційних технологій. Вони тільки-но виходять на ринок і намагаються завоювати його із обмеженими ресурсами. Часто їх називають гаражними. Чи використовують таку технологію на Полтавщині, вивчали наші кореспонденти.
Наталія кілька років тому отримала диплом ще Полтавського державного педагогічного інституту за спеціальністю вчитель початкових класів, хореограф, і далі продовжила улюблену справу. У дві тисячі десятому році закінчила перший випуск проекту «Молодь обирає бізнес» обласного молодіжного центру. За підтримки багатьох установ, які сприяли розвитку її бізнесу, вона реалізувала свою мрію. Нині вже показує книгу відгуків своїх, як називає дітей, і не приховує сліз.
Наш проєкт, він спрямований на дітей, але я спеціально не кажу слово бізнес, адже для мене діти – це майбутнє, це те майбутнє, яке ми тримаємо за руку, якому дивимося в очі, якому даємо поради.
У дитячій кімнаті для розвитку чарівний ключик дітям від півтора років розвивають логічне мислення, пам'ять, сприйняття, моторику, навички спілкування. Головне, що діти не вважають це навчанням. Для них це просто гра. Останнім часом беруть у ній участь і батьки. У своєму стартап-проєкті Наталя зі спеціалістами навчає їх простим істинам.
Для мене дуже особливо в цьому проєкті допомогти дітям повірити в себе, в свої сили, любити свою країну, бачити і дотримуватись людських цінностей.
Спеціалісти говорять, це яскравий приклад стартапу, який за кілька років вже має видимий результат.
Дуже важливо і ті моменти, коли твої випускники приходять до тебе і від щирого серця тобі щось дарують.
На даний момент ми взяли декілька цікавих таких напрямків. Перше – це соціальний проект, інший інноваційний проект, який ми хочемо втілювати в Полтаві, Полтавській області. Це технопарки.
У кожному регіоні є свої особливості започаткування та ведення бізнесу. Тож експерти переконують, у технології стартапу важлива освіта чи то обізнаність людей.
Я не думаю, що у нас немає стартапів. Взагалі-то вони є, і є багато площадок для цього, спеціально створених. Вони називаються інкубаторами. Це природне середовище, де людей, молодих бізнесменів навчають тому, як зробити дуже швидкий динамічний бізнес, як вийти при цьому на глобальні ринки.
Одним із таких майданчиків для молоді у Полтаві є обласний молодіжний центр. До того ж існують два фонди підтримки молодіжного підприємництва – міський, який нині під питанням закриття, та регіональний. Нерідко, розповідають спеціалісти, у молодих людей є бажання та ідеї, проте вони й гадки не мають, з чого розпочинати. А про чотири елементи ведення бізнесу – команда організаторів, фінансові питання, маркетинг та прописані процеси, хто за що відповідатиме.
А так вони можуть платити чотириста-п'ятсот гривень. Це набагато буде дешевше, притом за всіх.
Мова взагалі не ведеться.
Чим більше таких буде молодих стартапів, а в нас, повірте, їх багато. Наш проект «Молодь обирає бізнес», він дуже цікавий тим, що до нас приходять підприємці і з досвідом і розказують, які зараз є різні течії і де треба робити на чому акцент, на яких умовах брати кредитування, як взагалі де залучати кошти.
Нерідко для молоді проводять тематичні тренінги і представники західних країн. Так, у рамках програми «Стратегія розвитку області» досвідом з полтавцями ділилися експерти з Любліна. Вони переконані, беззаперечно, українці талановитіші, проте бізнес і досі простіше розпочинати у Польщі.
Підписана нарешті асоціація, договір про асоціацію України з Євросоюзом. В зв'язку з тим також відкриваються величезні можливості перед Україною, перед українцями, ну і, зокрема, перед молодим поколінням. А відповідно треба вчитися, як започатковувати підприємницьку діяльність і вести її відповідно на умовах прозорості, конкурентоспроможності, тобто на сучасних умовах і на загальноєвропейському ринку.
Одне із інтерактивних завдань молодіжного форуму для учасників Дніпропетровської, Харківської та Полтавської областей – визначити слабкі та сильні сторони своєї області та створити стратегію її розвитку до дві тисячі двадцятого року, як то кажуть, очима молоді.
Я мрію, щоб Полтава була центром розвитку України принаймні як маленький Львів.
Та поки перед українською молоддю постає проблема – не вміють далекоглядно планувати, зауважують польські експерти. Усі разом розмірковували і над питанням, як протидіяти пасивності та апатії молоді. Адже головна мета проекту – аби учасники все ж повірили у власні сили та здібності.
Тренери в нас люди, які досягли успіхів в громадській або політичній діяльності в Польщі, тобто в них вже дуже цілісне мислення. Вони бачать нас, вони підхоплюють нашу, наприклад, мрію, да, вони її вже розвивають до її результату.
Михайло з Миргорода пишається своїм містом. Воно невеличке, розповідає, тож зручно запроваджувати різні пробні, поки що інноваційні проекти. Наприклад, енергозберігаючі технології та роздільний збір сміття.
Саме, що є найважче в впровадженні нових проєктів, це зміна взагалі мислення людей. Тобто культури різні, і люди не звикли, якщо ми балакаємо зараз про сміття, то збирати якось роздільний сміттєзбор робити. Насправді дуже велика агітаційна профілактична робота проходила перед тим, як запровадити ці проекти. Тобто перед початком, перед замовленням закупівлі цих євроконтейнерів і їх встановлення, студенти дуже багато робили, міська влада, це реклами.
Тож ідей у молоді вистачає. Головне – навчитися їх впроваджувати, наголошують експерти. Учасники тренінгу матимуть постійний контакт з польськими консультантами у соцмережах. Молодь має написати сценарій прогноз власного суспільного і професійного майбутнього, а також план розвитку своєї організації.
Вони, звичайно, вони чудово розуміють, що вони роблять, тому що нам дуже приємно, що з кожної з тих трьох областей приїхало двадцять людей, які є не тільки активістами, це є насправді молода інтелігенція України, яка є надзвичайно ерудована, надзвичайно розвинута. Це насправді, можна сказати, без перебільшення майбутня інтелігенція України.
Проєкт не передбачає, що молодих і талановитих лідерів працевлаштують. Натомість автори десятьох найцікавіших інноваційних концепцій відвідують Польщу. Експерти вірять, молодь двох країн налагодить контакти і співпрацю між українськими молодіжними радами та польськими вищими інституторганізаціями. Щодо стартапів, то для Америки і європейських країн ця технологія вже стала звичною практикою. І, як би не дивно звучало, та експерти переконують, нинішній час кризи ідеальний для втілення своїх мрій та початку бізнесу. На міжнародному рівні у цьому зацікавлені крупні компанії. А на Полтавщині чимало досвідчених підприємців, хто просто готовий ділитися своїм досвідом. Олександр Іващенко, Павло Бабінчук, Олександр Добрецов та Юлія Логвиненко спеціально для телетижневика.
Нехай усі ваші добрі починання завершуються щасливо. Через тиждень дивіться вісімсот сімдесят восьмий випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!